Доброго ранку, сад Мовенко вітає. Ну що ж, суничка наша вже відійшла, вже немає ягод. І ми трішечки переключаємося на нашу красу. Працюємо на ділянках. Зараз ми проріжуємо маточники, видаляємо лишні кущики, розподіляємо вусики, які вже пішли. І хочу вам подякувати, подякувати за ваші гарні відгуки, за вашу щирість. Вчора, скажу відверто, така заморена прийшла з ділянки, а тут дзвоночок, і жіночка із Харківської області перезвонює і дуже дякує. Каже, я вам так вдячна за троянди, за розсаду, все таке гарнюнє, все таке класне. І ви знаєте, це так приємно, це такий позитивчик. Він дає сили, дає наснаги. В нашому житті, на жаль, дуже багато негативу. А от позитивного, навіть отаких фраз, які б трішечки підтримали, їх дуже мало. Дякую вам за те, що ви мені даруєте отакі моменти невеличкі щастя. Я хочу сьогодні вам подарувати отаку трояндочку, показати вам її, яка вона гарнюня. Не знаю, який це сорт. Це вже старий сорт, він у нас дуже давно. Назву не знаю її, але вона така, така класна. Вона дуже добре зимує, вона не вимерзає, я її на зиму не вкриваю. Подивіться, як вона квітне. Вона вся-вся, вся облита квітами. Ось така трояндочка. Спочатку я думала, що вона ґрунтопокровна, але вона така і є. У неї оці пагони, вони лягають. Ну, тут я її посадила на високій клумбі і вирішила спочатку, що вона у мене буде звисати з клумби, але дивлюсь, такі длінні пагони, і я її підв'язую, ось вона вже вище мого зросту, ось така гарнюня. Особливість цієї троянди, саме найперше те, що вона дуже добре зимує, вона не вимерзає, квітне все літо. Зараз ось вона обільно-обільно квітне, потім у неї період спокою трішки йде. Я обрізаю ці квіточки, ні, не квіточки, а самі пагони, бо квіточки самі собою, вони, бачите, вони обсипаються. Ось чим, чим добре це також ця троянда гарна, тому що не треба шипшину, вона не створює, вона отак раз і обсипається разом із оцими малесенькими шипшинками. І потім трішечки оці гілочки підрізаю, оці суцвіття бувші, і вона знову квітне. Ось така троянда. Також її зробила на штамбі.
На штамбі вони також, я думаю, дуже добре виглядають. Тут на сонці вона вже зовсім не той колір показує, але ж дивіться, яка вона гарнюня. Сам лист у неї глянцевий такий. Так, і ось покажу, я її зробила на штамбі навесні разом із сортом Алін. Алін – це сорт флорібунда, вона неймовірно ярка, квіточка така, вона пустувата, але вона дуже-дуже яскрава. І ось ця рожевенька буде. Сподіваюсь, буде цікавий такий букетик. Ось такі наші справи. Гарного вам дня, гарного вам тижня, що починається. Бережіть себе, даруйте побільше людям емоцій, таких гарних, теплих. Зігрівайте своїми словами. Я вам дуже-дуже вдячна. Дякую вам, що ви зі мною, за ваші дописи, за ваші дзвіночки. Зараз ще ми замовлення не приймаємо, але можете писати на Viber по суниці. Ще деякі троянди залишились. Пишіть, а в серпні місяці я вже почну обробляти замовлення, на вересень почнемо відправочки. Дай Бог, щоб все у нас було добре, щоб ми вижили. І я думаю, все буде, все буде гарно, добре. Все, гарного вам дня, добра, тепла, затишку. Бережіть себе.